Електростанція продовжувала працювати у плановому режимі з урахуванням хіба що сезонних особливостей.
Станція працює зараз в штатному звичному режимі згідно диспетчерського графіку навантаження. Навантаження зараз станції тисяча сто мегаватт. Вісім енергоблоків в роботі. В резерві знаходиться енергоблок номер одинадцять з пуском після сімнадцятої години на вечірній максимум і перейдемо на дев'ятиблочну схему роботи в острові. Що стосується, в плановому ремонті знаходиться у нас енергоблок номер вісім.
Станція працює в стабільному режимі, поки що у нас все йде по графікам, більш-менш все нормально у нас, по роботі у нас все добре, збоїв таких нема, все працює в режимі, в нормальному режимі.
На самому підприємстві того недільного дня дійсно все було тихо. Пристрасті вирували за межами електростанції неподалік від пішохідного переходу на трасі Івано-Франківськ-Львів, аби нагадати про свої вимоги до керівництва компанії, які були раніше висунуті, там зібралося понад дві сотні енергетиків.
Ми акцію почали підготовку ще з липня місяця. Адміністрація, скажімо так, наші власники від липня місяця, знаючи про протестні настрої, не зробили нічого для того, щоб хоч щось компенсувати в ті втрати, це все, що ми отримали.
Ніяк не відреагували, підтверджує голова профкому Руслан Карвацький.
Не виконали нічого. Тому ми хоті...
Миколаївич, шановний, я перепрошую, ви і наші умови, ми тут ветерани є.
Так. Так, це, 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 до речі, голова Ради, Ради ветеранів.
Ради ветеранів енергетики.
Їм мають кожного місяця, згідно колдоговору, платити двісті гривень.
Так. Так.
Їм не платять цього.
На самому ж підприємстві кажуть, що наразі працівники отримують не тільки заробітну плату і доплати за маневреність, інтенсивність та додаткові п'ятсот гривень на комунальні платежі. Більшість учасників акції – це люди, які на даний час працюють на підприємстві, самі ж говорять про те, що в країні економічна криза, зросли комунальні платежі, тому й хочеться заробляти побільше, аби прогодувати сім'ї. І саме ці люди почувають себе обділеними.
Зарплата, яку нам виплачує, вона не задовольняє вже більшість працівників. Вона не є достатньо, щоб компенсувати наші затрати, наше здоров'я, яке ми залишаємо тут на станції.
Не усі підтримують радикальні методи протесту, адже зарплата на ТЕС найвища в області зараз становить майже дев'ять тисяч гривень і немає жодного дня заборгованості. Багато хто вважає, що шляхом домовленості можна досягти бажаного результату.
Зараз така ситуація в країні, долар пішов догори, зарплати людей лишилися на місці. Люди, звісно, хочуть покращення, тому люди висловлюють своє незадоволення, як хто може.
Колектив працює гарно, злагоджено. Є питання, як завжди, питання зарплати, підняття зарплати. От, ну, хотілося б, звичайно, хотілося б, щоб зарплату підняли, підняли всьому персоналу. Тому що бачите, що дуже скрутне становище у нас і в державі, і безпосередньо в компанії. От, але я вважаю, що такими, такими методами ми нічого не доб'ємося. Повинен бути діалог.
От тільки цього разу гострий діалог відбувався хіба що між протестувальниками і водіями автомашин, яких зібралося чимало по обидва боки перекритої дороги. Одні обурювалися такими радикальними діями, інші мовчки спостерігали.
Я рахую, що це дуже вони добре роблять, бо кожному сім'янину треба свою сім'ю утримувати. Коли людина не має зарплати, коли людина не має гроші, за що ту сім'ю годувати? Я їх повністю підтримую. Пускай ті чиновники думають, що вони роблять, пускай людям зарплату піднімають.
У мене дорога далека, і оце мені не дуже це, інтересно тут стояти.
Хоча з вимогами погоджуються, адже економічна криза в країні зачепила усіх українців.
Це само собою, бо того, що зарплата не відповідає нинішнім цінам. Ціни високі, а зарплата маленька.
Попри усі суперечки, велике скупчення людей серйозних непорозумінь не виникало. Невдоволені неувагою до своїх вимог з боку керівництва працівників ДТЕК Бурштинської ТЕС, так само, як і невдоволені непередбаченою майже годинною затримкою водії, спільну мову знаходили. От тільки чи так само легко вдасться знайти спільну мову між керівництвом компанії ДТЕК і трудовим колективом електростанції? Це питання наразі залишається відкритим.